Скажу тобі відверто, ось те, що зі мною буде через тиждень, місяць, рік, 10-20 років, ну і що з того?
Якщо ви дізнаєтеся.
Так. Мені здається, набагато цікавіше жити, коли ти нічого не знаєш. Саме нічого не знаєш. Це набагато цікавіше, це захоплює. А коли ти все знаєш, то все, ти наче прийшов на якийсь кінофільм, як колись у кінотеатрах, сів у своє крісло і раптом виявляєш, що цей фільм ти чудово пам'ятаєш, ти його вже бачив. Вся гострота зникла.
Тобто бажано, як ви кажете, так і жити. Отак, завтра, завтра. Що буде, те буде. Усе в руках вищого, і так рухатися за цим потоком.
Так. Найкраще нічого не знати і бути господарем у своєму житті. Наскільки ти господар, наскільки ні, почнеш розбиратися, теж не треба. Я йду вперед за тими правилами, які встановив Творець, щоб прийти до нього, зближуюсь з ним саме за тими умовами, які він поставив переді мною. І більш не хочу. Я не хочу бачити більш ні на йоту. Я не хочу нічого більше. Я хочу бути ось таким відданим послідовником Творця.
Це чудово.
Це найпрекрасніше, що може бути. Це велика-велика нагорода людині, коли вона може так чинити. І при цьому почути, як тобі тут нашіптують твоє майбутнє, ні в якому разі.
Не треба.
Ми ж маємо прийти до віддачі.
А якщо за якимось поворотом такого руху, як ви кажете, віддавшись Творцю, раптом приходять страшні речі. Раптом приходять...
Немає страшного чи не страшного. Це залежить тільки від того, як ти до цього ставишся. Якщо ти цьому віддаєшся відкрито, ось так розкриваєш душу, що є, то є. Але це від Творця. Нічого страшного немає.
Отак би жити, отак би жити.
Так, нічого страшного немає. Просто все миттєво стає простим, ясним, м'яким. Яке у тебе ставлення до Творця, таким ти робиш його.
Його це ви що маєте на увазі?
Творця, звичайно, і все.
Творця.
І тут правильне з'єднання між вами.